Всім привіт! Привіт Instagram! І сьогодні я знаю, що уже це відео я буду заливати на YouTube, тому привіт всім, хто дивиться ще й це відео на YouTube. Отже, це п'яте тренування. Із мікропорад в моєму блозі в Instagram я створила 40 маленьких рілзів з порадами, що робити по 2 хвилини, аби це покращило ваш стан целюліту. І зараз я компоную по 7 ці мікротренування по 2 хвилини в міні-тренування по 14 хвилин. І фішка в тому, що зараз п'яте, а шосте тренування у нас буде з вами з девайсами. Я там покажу вам, що ми робимо з ролом, що ми робимо з валіком, що я роблю з банкою, які зони пропрацьовую з масажером гуаша і щось з щіткою. Отже, сьогодні ми починаємо з грудної клітини. Як завжди, я вважаю, що целюліт – це наслідок порушеної роботи лімфосистеми. Це один із найбільших таких наслідків. І ми працюємо з всією лімфосистемою. Ми не можемо оминути, от якщо у нас тут все затиснуте, то як ми будемо взагалі думати, що лімфа така вся тільки на ногах вийшла, така от дійшла до сюди і вийшла. Ні, так не буде. Тому воно має, <laughs> знаєте, пройтись по всьому тілу, тут в підключичні венки впасти. Якщо ця зона затисла, ми теж собі обмежуємо вихід лімфи, циркуляцію лімфи в нашому тілі. Отже, починаємо з зони декольте. Що нам треба зробити? Нам треба захопити шматочок шкіри і отак покатити його вверх. Це не так, що приємно. І катаємо тут шкіру, тут нічого собі не зробите, не розтягнете, знизу вверх 2 хвилини. Секундочку. Ага. Знизу вверх 2 хвилини. Я перекати по грудній клітині роблю не тільки для того, щоб отримати класний результат по всій лімфосистемі. Я ще роблю їх в рамках того, що я працюю з масажем обличчя. Тобто як розминка для того, щоб отут у нас кльовий стан, оцей басейн працював. Тому в мене дуже часто ця вправа. Я вже, так сказати, набила руку на цьому. Дуже часто я роблю в такому топі. Зараз я щось для краси сіро-помаранчевого антуражу вибрала цей топ, але для зручності, звісно, треба працювати, коли тут нема оцих лямочок.
Перетягуємо вверх шкіру. Ще раз нагадаю, ми захоплюємо шкіру і так от хоп-хоп-хоп, її складочку цю ведемо до ключиць. 2 хвилини працюємо. І скажу, що далі ми будемо працювати з боками, бо дуже часто у нас з'являється така штука, як залипання тканин. Особливо зараз сидячий спосіб життя. Вся оця частина, як отак прилипша всередину. Діафрагма не працює. Діафрагма – це такий один із насосів лімфатичної системи, бо у лімфатичної системи нема такого насосу, як у кровоносної серця. Але діафрагма, якби допомагає, але за рахунок, в принципі, скелетних м'язів працює лімфа. А ми з вами допомагаємо, звільняємо їй якби шлях. Так, пропрацювали. Отже, переходимо на боки. На боки одна із моїх улюблених вправ. Ноги дуже широко ставимо. Лікті ставимо над колінами. Вдих, вирівнюємо праву ногу і правий бік витягуємо. Видих. Вдих і лівий бік, видих. Працюємо 2 хвилини. Акцент на витяжінні саме боків. Я щось у вас із кадра випадаю. Як так стати? О, отак я до вас. Я дуже хочу, щоб, знаєте, кожна людина подобалась собі в дзеркалі, була здоровою, відчувала в своєму тілі сили для того, щоб реалізувати свій потенціал. Знаєте, коли моя професійна діяльність – це робота з боксерами, професійними з ОФП. Тобто я працюю саме з фізичною підготовкою спортсменів. І саме давати можливості розкрити потенціал спортсмена для мене найкласніше відчуття. І якщо ми перекинемо це відчуття на звичайну людину, яка не спортсмен, то воно теж має місце бути, бо якщо у вас болить спина, у вас, знаєте, такі апатія по життю, нема сил, то ви працювати так будете. Можливо, ви не реалізуєте свою мрію, не побудуєте команду мрії, не зможете виростити дітей так, як ви хочете, бо не буде сил або можливості з ними там на лижах їздити тощо. Тому для мене дуже важливо саме оця фішка, щоб ви мали можливості в своєму тілі. Мені це дуже імпонує сама ідея. Розумієте, дати можливості Вам реалізувати власний потенціал. Отже, це вже у нас була друга вправа з боками, і тепер ми переходимо на дихання. Дихання в цьому блоці. Ми стаємо на коліно долоні, праву ногу відтягуємо в сторону і працюємо животом, дихаємо вдих. А тепер поперек підтягуємо видих, не сильно округлюємо до просто рівного положення. Одна хвилина направо, одну наліво. Працюємо вдих, видих, один, вдих, видих, два, вдих, видих, три, вдих, видих, чотири, вдих, видих, п'ять, вдих, видих, шість, вдих, видих, сім. У мене виходить 10 вдихів, видихів, я знаю вже вдих, видих, 8, вдих, видих, 9, вдих, видих, 10. На іншу сторону. Працюємо вдих, видих, 1, видих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер ми витягуємо всю задню поверхню нашого тіла. Виберемо для цього таку вправу. Ставимо ноги дуже широко, нахиляємося вниз. Якщо ви не достаєте, ви можете використати якісь опори, блоки. Грудиною вперед тягнемося, пружинимо вперед і вниз грудиною. І відчуваємо натяжіння, витяжіння по всій задній поверхні ваших ніг. 2 хвилини, я засікла час. Тут нема такого супер, треба ідеально, ні. Просто відчувайте, що ви витягуєте м'язи задньої поверхні стегна, гомілок. Якщо хочете, можете трохи поворушити тазом вліво-вправо, попружинити до правої ноги, до лівої.
Я обожнюю цю вправу, вона і поперек розгружає, і з точки зору <laughs> йогу, це являється як і перевернута асана, але без навантаження, якщо на шийний відділ, якщо ми з вами там можемо мати якісь проблеми і не можемо стояти в якихось там позах на голові, там всяких берізках, то ця позиція перевернута теж буде враховуватися і не матиме побічних ефектів, таких мінусів. Ще 20 секунд. Супер. Обережно зібрали ноги. А зараз я вам покажу вправу з кульшовими суглобами. Дуже кльово. Фішка в тому, що якщо у нас кульшові суглоби по факту знаходяться постійно от в цьому положенні, в сидячому, так, у нас взагалі зменшується нормальний кровообіг і лімфообіг отут, в зоні тазу. І коли ми починаємо пропрацьовувати кульшові суглоби, у нас виявляється, що і целюліт зникає просто на рівному місці. Реально, от ці зони, вони являються таким великим застойним депо для лімфи. І одна із класнющих вправ, яку я вам хочу показати, ми стаємо на коліна долоні. Праву ногу зробили, бачите, пальчики в сторону коліна на місці. Розвернули праву ногу і сідаємо назад. Назад одну хвилину. Працюємо. Розтягуємо праве стегно. Працюємо. У мене дуже сильно тягнеться стегно і сідниця. Так і має бути. Одна хвилина на одну сторону, одна на іншу.
Супер, поміняли сторону. Ліва нога, пальчики розвернули і назад пропруження. Наша задача от при вивороті цьому, як сідати назад. Працюємо одна хвилина. Я, в принципі, дуже люблю все, що з зоною таза. У мене така фішка розбору роботи там сідниць. Я оце все дуже обожнюю. У мене марафонів моїх на сідниці є там сідниці ноги, сідниці через стопи на те, щоб скоригувати розвал сходження вашого тіла, можна так сказати, особливо там, хто народжував або ходить так, знаєте, там на лівій нозі стоїть більше, а права завжди так на носочку. У мене є <laughs> антицелюлітний, у мене зараз прописаний силовий на сідниці, антицелюлітний для всіх, тобто які там не можуть стрибати, робити випади. І фішка в тому, що чим більше я розбираюсь з роботою тазу, по факту всіх м'язів навколо, тим більше я розумію, що це просто фундамент. І чим краще ви це пропрацюєте, тим взагалі ви з більшою вірогідністю позбавитесь болі в спині, набряків, якихось наслідків там з виваленим животом через тазове дно. Тому працюємо. Так, зараз ми з вами лягаємо на спину, ноги піднімаємо вверх. І ця вправа є для мене просто бомбічною в тому, що я її використовую як розминку перед бігом дуже часто. Ми за стопи захоплюємося і притягуємо до себе ноги до тазу. Працюємо так 2 хвилини. У нас 7 вправ по 2 хвилини, але все тренування трошки більше займе часу, бо поки я вам пояснила щось, перейшла із позиції в позицію. Але глобальна система така. Зони під ключицями, боковушечки, звільняємо діафрагму, дихання, набираємо повний об'єм в живіт, збільшуємо об'єм, ну, як би вам пояснити, об'єм в животі, бо ми його сплющуємо, коли ми сидимо коряво, і ми прям коли ребрами майже торкаємось тазу. У нас, як наче, знаєте, в пакеті <laughs> всі наші органи отак притиснуті. Далі, тобто це було три таких, да? Далі у нас кульшові суглоби, коліна, витяжіння задньої поверхні і буде рух. Рух кожного блоку різний. Я просто показую варіанти, як можна запустити лімфу і, можливо, робити такий рух одну-дві хвилинки кожну годину для того, щоб просто прогнати лімфу знизу вверх. І виходить у нас таких 7 вправ, які системно, продумано, націлені на те, щоб прогнати лімфу, приділити увагу зоні кульшових суглобів і сприяти вам тому, щоб ви позбавились від целюліту. В мене є відео окреме про те, як це можна комбінувати, чи там використовувати як розминку, чи скільки хвилин яку вправу робити. Оп, обережно піднімаємося, обов'язково подивіться, якщо вам цікаво. Отже, рух у нас буде біг на місці. Хто не може, знає, що не може, ми просто залишаємося внизу і трусимо руками з ногами, тарганчика робимо. 2 хвилини біг на місці, і біг на місці у нас буде отакий. Поїхали. Можна не відривати носочки. Нам треба просто, щоб у нас попрацювали наші гомілки. Фішка в тому, що коли ви сидите, у вас вся лімфа взагалі застоїться внизу. А особливо, коли ви оцю всю зону як перетискаєте сидячим способом, у вас отут пахові лімфовузли просто стиснуті. Уявіть собі, що ваші лімфатичні капіляри, судини – це шланги. І в якійсь зоні вони мають всі зайти як в одну зону, так? Як в кофр такий. І уявіть, якщо там все перетиснуто, як буде відбуватися рух по кожному з шлангів? Ну, погіршено. Тому це дуже, звісно, погано, але що робить, да, таке наше життя. Але що робить?
Що робить? І ми з вами можемо робити рух, отакий, наприклад, там, чи там дофамінові стрибки було в відео, чи там широкий біг, чи просто підйом на носочки, для того, щоб просто дати можливість підняти лімфу. Да, зараз ми живемо в такому світі, коли нам треба зранку порухатися, в обід треба порухатися, після роботи порухатися. Зараз уже не працює фішка, що 3 рази в тиждень ходи в зал і будеш здоровим. Зараз треба виділяти 5-6 годин на кардіо, обов'язкове, людині, щоб рухатися. Бо раніше це було в порядку денному, коли ви рухались, коли ви ходили на роботу чи ще кудись. Зараз такого нема. Тому, да, світ змінився. І якщо ви ще й працюєте вдома онлайн, то нічого вам не забороняє встати і порухатися 2 хвилини, просто для того, щоб зробити себе здоровішим. Так, ми все. На сьогодні все. В наступному відео буде робота з девайсами і обов'язково подивіться відео, де я збираю докупи всю систему. Всім гарного дня, вечора чи де ви там дивитесь, і до побачення.